У буремні часи, коли степом котився дим і двіжіли шаблі, жив молодий козак Артем. Не був він ні отаманом, ні славетним воїном, але мав серце гаряче й жагу довести, що вартий більшого. Коли табір потрапив в облогу, отаман зібрав усіх і каже: "Ворогів більше, вони сильніші. Але є шанс вирватись, якщо зруйнуємо міст за їхніми спинами". Мовчали досвідчені козаки. Це було безумство – пройти в тил під вогнем і вдарити по мосту. Артем ступив уперед. "Дозвольте мені, я піду". Отаман довго поглянув, але кивнув. Уночі, сам із ножем і кременем, Артем повз через болота, заховався під мостом і запалив вогонь. Полум'я знялось, як знак: міст зруйновано. І хоч ворог кинувся на нього, Артем прорвався назад, поранений, але живий. "Ти що, безсмертний?" – вигукнув старший побратим. А Артем, ледве дихаючи, усміхнувся. Або пан, або пропав. І відтоді його ім'я називали з пошаною не за те, що не побоявся, а за те, що пішов, коли всі мовчали. Або пан, або пропав. Ризик великий, але й честь висока, бо є моменти, коли вагання – це і є поразка. А як ти? Чи ризикував колись заради справи чи мрії?